Привіт, мої хороші! Я Diana Whale і це мій канал на YouTube. Сьогодні я вам хочу показати три образи з бойфрендами, з джинсами, якщо ви не зрозуміли, про що я. <laughs> По ваших переглядах і по ваших лайках я зрозуміла, що вам подобається така рубрика, тому я з задоволенням її продовжу. Всім приємного перегляду і дивимося!
I've been, been thinking about you. Don't let it go, let it go. Don't let it slip away. Oh, no.
Мій перший лук досить простенький, зручний, адже кросівки – це завжди дуже комфортно. Червона помада додає якогось такого акценту цьому образу, за рахунок цього він виглядає не так повсякденно. Тому в цій одежі ви зможете піти на навчання, прогулянку або ж в кіно.
So tonight you should go and take a chance with her. She could be everything you wanted, everything you wanted, boy. Don't let that get away. Don't let that slip away. Don't let that love escape.
Другий лук теж дуже стильний і водночас дуже простий, адже гулька на голові надає йому якоїсь легкості і ніжності, але браслет навпаки додає жорсткості. Таке поєднання мені дуже до вподоби. Доповнення сумки надає йому жіночності та впевненості. В такому образі можна з'явитись на якийсь івент або ж на зустріч.
Get away, slip away. Let that love go. Don't let that get away. Don't let that slip
І останній, третій лук дуже неординарний, як на мене, адже тут йде поєднання бойфрендів з туфлями, але саме це мені найбільше в ньому подобається. Це виглядає дуже стильно і круто. І, звичайно, куди ж обійтись без червоного клатчу. Він робить дуже хороший акцент цьому образу. В ньому ви зможете піти на якусь вечірку або ж просто на побачення зі своїм хлопцем. Отож, наразі це були всі мої луки. Якщо вам сподобалось це відео, воно було для вас корисним, цікавим і просто-просто ви насолоджувались, коли дивились його, то ставимо пальчики вверх, підписуємося на мій канал. Я вас дуже сильно люблю, ціную і поважаю. Я сподіваюся, що я вам допомогла розібратись в тому, з чим можна поєднувати бойфренди і як зробити ваш лук стильнішим і цікавішим. Тому всім па-па і до зустрічі, до нового відео.
I've been thinking about you.
Напишіть, будь ласка, мені в коментарях.
Я сподіваюся, що я вам допомогла. Е...
Chance with her. She could be everything you wanted, everything you wanted, boy.